Їдемо з вами в лабораторію і нарешті дізнаємося, чи варто купляти дорожчий цемент Д нуль чи дешевший цемент шлакоцемент. Як нас запевняють продавці, що беріть цей, він дорожчий, але краще. Зараз ми це дізнаємося. В лабораторії, яка займається випробуванням штучного каміння, тобто з бетону, розчин і інших.
Є. Це нам сюди.
Угу.
Як густенький, то десять і два, так? Точно, бо воно.
Це митий пісок і щебінь.
А ну, фотографіруй. Мене ні. Все? Це яка марка?
Все.
триста кілоньютон.
В лабораторії я лаборанту задаю питання, який цемент все ж таки нам для загальних робіт, простих робіт, не спеціального призначення, який все ж таки купляти нам Д нуль без домішок чи шлакоцемент, тому що є різниця в ціні. Це будинок три поверхи. Цей кубик показав триста. триста до хріна.
Це нічого. На, так, так.
Да, воно таке, знаєте.
То воно менше від того. тридцять, сорок, триста п'ятдесят плюс чотири, триста п'ятдесят плюс чотири. Моє це перший.
Тратити гроші на Д нуль цемент, чи можна таки брати шлакоцемент і не боятися? При однакових рівнях буде якась різниця в якості виробу чи не буде? В якості бетону?
В якості.
В, в будівельному, в приватному будівництві, не в спеціальному.
Якщо, якщо, якщо у вас нема заказів на дубль і на морозостійкий бетон. Бо є F двісті, F триста, дубль шість, дубль вісім.
Понятно.
Ну, шлак набере воду. Там
Шлак бере воду більше, да? В звичайному будівництві. Кладку класти, ліпити якісь паркани, якісь там бетони лити в землю, в ґрунт. Але чи варто переплачувати за Д нуль?
не
Не варто. Ось ми з вами бачимо, що для загального будівництва це кладка, якась плита перекриття в сухому середовищі працює, конструкції, які не працюють в агресивних умовах, конструкції, які працюють десь в ґрунті, в сухому, інші, які гідроізолюються. Звичайно, у будівництві приватному не слід витрачати більше коштів на закупівлю дорожчого цементу. Але все ж таки, якщо ви збираєтесь замовити бетон на заводі, вам слід сказати, для чого бетон, яка це конструкція, в яких умовах вона працює, і вам зроблять саме той бетон, який краще вам підійде. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.